Всім привіт! Мене звати УНР. Ласкаво прошу на новий відеоролик, який називається "Складне проходження Slenderina два D". Це третя версія, яка вийшла п'ятого січня дві тисячі вісімнадцятого року. І це фактично остання версія Slenderina два D, яку я буду проходити. Я вибираю тяжкий рівень, бо у двох попередніх зовсім немає сенсу. Подивимось, яке у нас тут оновлення. Вау! У нас новий аксесуар. Ми тепер маємо довгу палицю. Але ми не маємо можливості покинути це подвір'я. Тому правильно, ми маємо відлупцювати Слендеріну і бабусю за те, що помістили нас у цей жахливий будинок примар. Знову ви мене лякаєте. Перевіряємо шпаківню і забираємо собі ключ. Дуже важливо перевіряти також бочку, адже ключ може бути розташований або у шпаківні, або у бочці. А ось портрет нашого головного опонента. В годиннику клаптик паперу із числом. Чи маємо ми тут кішку? Ай, боляче! Волохата тварюко! Як же ти мене дістало? У нас ключ під ногами, забираємо його і йдемо до наступного. Забираємо іще один ключ. Як бачимо, поки що Слендеріни немає. Проте я впевнений, що це не так. І що насправді вона ховається або чекає на нас. Мої передбачення справдилися. Це не режим практики від розробників. Це просто підступний маневр. Йдемо далі. У нас залишився іще один ключ. Як бачимо, старий сейф. Яка тепла зустріч. Я запам'ятаю. Подивимося, як ти сміятимешся, коли я виберуся звідси.
Схоже, що ми знову провалилися у підвал, і у нас знову немає нових дверей. Кістяк, дай мені молоток, а то я тебе поб'ю. Дякую за твою прихильність. Розбиваємо стіну, знаходимо клаптик і вирушаємо. Ні, я не хочу отримати інсульт від такої мізкограйки, як Слендеріна. Але я... Та ви подивіться на рівень її нахабності. Це ж неприпустимо просто. Я втратив вже одне життя і не маю права на помилку. Тож буду надалі уважнішим. У нас є один ключ, і тому ми повинні його використати. Наскільки я знаю, це ключ від щитка. Та знову вона. Нічого, нічого. Зберігаємо спокій і не дозволяємо панікувати. Тепер вирушаємо до сейфу і дізнаємося, чи відмикається він з першого разу, чи нам потрібно це робити вручну. Ви подивіться, наш головний герой ходить і продовжує йти на місці. Так, стоп, все спочатку. Все, я відімкнув сейф. Досить вже тобі ходити. Ходімо краще на волю. Це перший збій, який я помітив у цій версії. Тож я сповнений рішучості пройти цю гру з першого разу, не втративши жодне життя.
Кімната із щитком має бути ось тут. Ні! Уй, я, я зовсім перелякався. Я думав, це кінець. Це кінець для моєї кар'єри. Був дуже небезпечний момент. Але все ж мені вдалося перебороти страх і вчасно відхилитися. Ту, та ну, мені просто щастить. Мені просто дивовижним чином щастить. Я не знаю, як це могло б статися ще. Все. Проходжу. А де тут ключ? Напевно, у цій оновленій кімнаті. Ні, тут все як завжди. Навіть кажани. Нічого тут не змінилося. Все як і у другій версії. Навіть оця кімната із ножами. Ай, та за що? Та ви що, це вже занадто. Я не буду терпіти такого зухвальства. Ай, боляче. А це кімната із лотереєю. Страшно, страшно. Перейдемо до іншої. Можливо, там ключ і мені пощастить. Ось, добре. Так, її тут немає. Але все одно якось моторошно. Як бачимо, світло ліхтарика відбивається, і воно потрапляє поза двері. Ну що ти мені зробиш? Ти ж нуль без палички. Йди звідси, Путіне. Тепер нам треба, як в старі добрі часи, відімкнути оцей кодовий замок, забрати ключ і вийти звідси. Але треба підійти впритул, щоб відімкнути двері.
Судячи із цього звуку, пацюк не вижив. Ні, ні, ні. Мене не проведеш. Я вже знаю цей трюк. Тож не думай, що це все тобі з рук зійде, Слендеріно. І от фінальна сутичка. А чи треба нам палиця? Стоп! Це що за збій? Тобто ви хочете сказати, що ця палиця, яка була зі мною до цього, це фальшива палиця? Я не розумію, що це таке за неподобство. Блюрізко, негідниця, йди сюди, лайно собаче. Тримай, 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 я тебе поб'ю. Ні, чому? Чому я втратив життя? Я не мав би це зробити. Давай іще раз. Битва номер два. На цей раз ти отримаєш від мене. Бабусю пердусю. Бам, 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 все. Все, ти померла, я переміг. Я визволю цю красуню із полону і одружуся на ній. Привіт. Мене звати УНР. Хочеш підписатись на мій канал? Ну добре, тоді натисни червону кнопку підписатися. Дякую, дай мені запальничку. Ходімо зі мною. Давай, я допоможу тобі, ходімо. Добре, давай, давай. Все, все, я знаю. Знаю, як ти любиш приголомшити закохану пару, дурнувата примаро. Але шансів тебе вже не залишилось, бо я тікаю звідси. Батько виходить із споруди. Бам! Саме такою була остання оновлена версія Slenderina два D. Дякую за перегляд. А що тут у нас? Рука засмученої душі.